Так, ми ж, скоріш за все, в ефірі. Друзі, добрий вечір. Вітаю вас на нашому каналі. Хочу вас запросити на перший ефір 2023 року. Мій гість – це Ігор Хазан, директор Bosch Термотехніка Україна. Ми поспілкуємось про інженерний ринок, який він був у 2022 році, та дізнаємося плани на 2023 рік. Також зі своєї сторони я запрошую вас бути активними в чаті та в соцмережах. А чому? Тому що за саме влучне та цікаве запитання ви отримаєте шурупокрут Bosch EIXO 5 або W, я не знаю там точно, плюс набор біт. Так що запрошую вас в чат та у соцмережі. Тож, до зустрічі у середу в 21:15. Буде